Вітаю вас, дорогі друзі! Знову з вами на телеканалі «Надія» програма «п'ять хвилин для вічності» і я, її ведучий Олег Алєксєєв. Останнім часом ми отримуємо все більше і більше ваших листів з молитовними проханнями, досвідами і переживаннями. З одного боку, це говорить про рівень вашої довіри до нас, а з другого відкриває нам ту величезну кількість проблем і потреб, переживань і труднощів, з якими зустрічаєтесь ви у своєму житті. Дорогі друзі, читаючи ваші листи, я разом з колективом телеканалу «Надії», працівниками гарячої лінії, також сповнюємося турботою про вас та ваш біль. Сьогодні я хочу торкнутися теми, яка є головною у багатьох ваших листах – звільнення від залежності. Деякі з листів я зачитаю. Альбіна пише: «Прошу молитися за мого чоловіка, який не в силах відмовитися від алкоголю. Нехай Господь явно виявиться в його житті». Також нам пише один чоловік. Він каже: моя дружина дуже потребує відродження. Вона зробила помилку і закурила. Тепер страждає від цього. Я як чоловік дуже переживаю за неї. Ми молимось, але поки безрезультатно. Зараз вона прийшла у відчай і кожен вечір не хоче, щоб наступав новий день. Дуже прошу помолитися за неї. В Євангеліях багато написано про те, як Ісус звільняв людей від їхніх хвороб та страждань. Так, в Євангелії від Марка, в другому розділі, ми читаємо такі слова. «І прийшли ось до нього, несучи розслабленого, якого несли четверо. А що через народ до нього наблизитися не могли, то стелю розкрили, де він був, і, пробравши, звісили ложе, що на ньому лежав розслаблений. А Ісус, віру їхню побачивши, каже розслабленому: відпускаються, сину, гріхи тобі. Тобі я наказую, уставай, візьми своє ложе та й іди у свій дім. І той устав, і негайно взяв ложе, і вийшов перед усіма так, що всі дивувалися, славили Бога, і казали: ніколи такого не бачили ми. Сьогоднішнє Слово Боже показує нам велике Боже милосердя. Розслаблений, про якого розповідає нам євангелист Марко, є образом того, як гріх впливає на людину. Він, опанувавши людину, здатен паралізувати не тільки її розум і волю, але й тіло. Людина стає нездатною до того, до чого вона є сотворена, до повноцінного життя, до чинення добрих діл, а гріх чинить людину своїм в'язнем. При зустрічі з Господом, коли ми йдемо до Нього, наполегливо, з переконанням, що тільки Він єдиний спроможний відпустити людський гріх, розірвати окови гріха, тоді стається чудо звільнення. І про це чудо ми сьогодні чули.
Коли розслабленого принесли до Ісуса, то перші слова, які він почув від Христа, були слова «Сину, відпускаються тобі твої гріхи». Ісус сказав ці слова прощення, тому що розслаблений дуже потребував їх почути. У тих словах він так сильно відчув в серці любов Ісуса Христа до нього, що він став на рівні ноги і розпочав нове життя. Господь сказав паралітикові: «Сину, твої гріхи прощені». І він зцілився духовно та почав ходити тілесно. Завдяки Божому прощенню ми також можемо встати з духовного паралічу і як наслідок вирішити проблеми в нашому житті, влаштувати взаємовідносини з ближніми, відновити властиву систему цінностей і вступити в нове життя. Дорогі друзі, можливо, ви приносите сьогодні на руках вашої віри ваших рідних чи близьких, а можливо, ви й самі залежні. Пам'ятайте, Ісус бачить ваше бажання. Прийдіть до Нього, довіряйте Йому. Він здатний розірвати це рабство. Давайте і ми сьогодні будемо молитися про це звільнення. Благословенний і добрий Отче наш Небесний, ми хочемо подякувати Тобі за Твоє Слово і за прекрасні приклади, які ми бачимо в ньому. Ми бачимо, як Ісус звільняв людей, звільняв тих, які не могли нічого вже самі зробити, виявивши тільки одне бажання. Тому й ми сьогодні просимо за наших глядачів, які надіслали нам свої молитовні прохання, які просять і молять Тебе, Господи, про своїх рідних, близьких, які перебувають у стані залежності. Господи, тільки Ти один можеш звільнити їх. Тому ми просимо, ми приносимо їх на руках нашої віри до Тебе, як до найкращого цілителя, лікаря, як до їхнього Господа, і просимо, благослови їх і спаси. В ім'я Ісуса дай нам вірити і далі приносити їх до Тебе. Амінь. Я хочу запевнити вас, дорогі друзі, що хоч не всі листи ми маємо змогу зачитати, але про всі ваші прохання моляться десятки церков, і тисячі християн об'єднуються разом з вами в молитві до Небесного Отця. А це є велика сила. Божих вам благословень і до побачення.